Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. До нас завітав півник. Послухайте віршик Олександра Камінчука «Півникове горечко». У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Яке сталося у півника горечко? В нього захворіло горлечко. Він холодну воду пив, на морозі походив. Дітки, а давайте розкажемо півнику, що потрібно робити, щоб не хворіти. Всім потрібно дотриматись режиму, слідкувати за чистотою тіла та одягу, робити зарядку, вживати корисну їжу. Влітку не перегріватись на вулиці, гуляти під дощем, восени одягатися за погодою, взимку слідкувати за станом погоди та тепло одягатися в зимовий одяг. Малятка, ну а якщо захворіли, то дорослі запрошують додому лікаря або викликають швидку допомогу. Пам'ятаєте, який потрібен номер? Давайте згадаємо. 103. Молодці! Малята, слухайте дорослих та дотримуйтесь всіх правил, і ви будете здорові. До побачення!